Вітаю! Мене звати Іванна. Я працюю в Слов'янському громадському центрі, є сертифікованим асистентом з оформлення медичних страховок, як платних на платформі Marketplace, так і безкоштовних OHP. Ми підготували серію відео, які допоможуть вам розібратись у змінах і ключових моментах, пов'язаних з медичним страхуванням. Ці матеріали створені для того, щоб полегшити процес оформлення, оновлення та розуміння вашого медичного страхування. Якщо у вас виникли запитання або вам потрібна допомога в оформленні або ж оновленні страховки, ми будемо раді вам допомогти. Звертайтесь до нас, і ми зробимо все можливе, щоб підтримати вас. Наш номер телефону 503-272-1470. Коли краще почати оформлення медичної страховки на 2025 рік? Якщо ви плануєте оформити медичну страховку на 2025 рік, не забудьте, що відкритий період реєстрації буде з 1 листопада по 15 січня. Це ваше вікно для вибору та оформлення страховки. Зверніть увагу, якщо ви зареєструєтесь у період з 16 грудня до 15 січня, ваше страхове покриття почнеться тільки з 1 лютого. Тому краще не відкладати і оформити страховку якомога раніше, щоб все було готово до початку нового року. Ми будемо раді супроводжувати вас у цьому процесі та допомогти з будь-якими питаннями. Не пропустіть шанс забезпечити себе і свою сім'ю якісним медичним страхуванням.